Співробітники С Б У провели чергову спецоперацію в Одесі, в результаті якої затримано десятеро осіб. Про це повідомив прес-секретар президента України Святослав Цеголко. За його словами, у затриманих вилучили зброю та вибухівку. Подробиці спецслужба обіцяє повідомити сьогодні на окремій прес-конференції.
Відділенні міської клінічної лікарні номер один близько першої ночі. До медзакладу звернулося троє чоловіків, поранених із травматичної зброї, сімдесят четвертого і двоє сімдесят сьомого років народження. Поки в реєстратурі оформляли звернення, а потерпілі йшли на рентген, до закладу вірвалися невідомі. Між ними і вже пораненими розпочалася перестрілка.
Эта группа скрылась с места происшествия на машине марки бэ эм вэ темного цвета. По данной информации был введен оперативный план «Перехват» в городе, который на данный момент еще в действии.
За попередньою інформацією, конфлікт розпочався ще на Дерибасівській через жінку. Звідти поранені направилися до лікарні. У результаті нової перестрілки вже у приймальному відділенні єврейської лікарні один чоловік загинув, ще двоє отримали поранення. Зараз один із потерпілих, сорокаоднорічний чоловік, знаходиться у відділенні хірургії. В нього діагностували поранення грудної клітини.
Больной доставлен в состоянии средней тяжести, произведена обработка раны. На данный момент он находится в отделении, в стабильном состоянии, проводится дальнейшее лечение.
Палату пораненого охороняє міліція. Спілкуватися з пресою чоловік категорично відмовився, розмовляє лише зі своїм адвокатом. Імена потерпілих не розголошують, медики зауважують лише, що представлялися вони видуманими іменами, як це з'ясувалося потім.
У всех пострадавших как минимум по две фамилии.
Тіло загиблого направили до моргу. Третього після допиту в Малиновському відділенні міліції перевезли до іншої лікарні. Іванна Дерев'янко, Олег Черба. Факти.
Правоохоронці перехопили в Одеському порту партію героїну для Голландії. Служба безпеки спільно з Державною фіскальною службою України викрила та ліквідувала контрабандний канал транзитного переміщення через територію України героїну. Про це повідомив радник голови С Б У Маркіян Лубківський. В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що в Одеський морський торговий порт на судні надійшов вантаж промислової солі.
Згідно з документами, в кожному контейнері знаходилося по вісімсот дев'яносто шість мішків солі загальною вагою шістдесят шість тисяч вісімсот п'ятнадцять кілограмів. Під час проведення митного контролю зазначеного вантажу, який знаходився в одному з контейнерів, правоохоронці виявили п'ятнадцять пакетів з порошкоподібною речовиною сірого кольору загальною вагою сто сорок шість і вісім десятих кілограма. Експерти встановили, що вилучена речовина є героїном. Спецслужби встановили і затримали іноземних громадян, причетність яких до зазначеного контрабандного каналу з'ясовує слідство, зазначив Лубківський. Транзитний вантаж йшов за маршрутом Іран, Грузія, Україна, Нідерланди. восьмого квітня о четвертій п'ятнадцять ранку до служби порятунку сто один міста Одеси надійшло повідомлення про те, що по вулиці Академіка Глушка, сімнадцять А виникло загорання в одноповерховій будівлі кафе-бару «Султан». Вже за десять хвилин на місце події прибули перші пожежно-рятувальні підрозділи. На момент прибуття рятувальників було встановлено, що відкритим полум'ям горить кафе. Пожежі одразу було присвоєно підвищений ранг виклику. Внаслідок несприятливих погодних умов, сильного вітру та далеко розташованих пожежних гідрантів була загроза розповсюдження вогню на сусідні будівлі. О п'ятій тридцять чотири рятувальники локалізували пожежу на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. На місці пожежі працювало шість одиниць пожежно-рятувальної техніки. Загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється.
Несмотря на тяжелые погодные условия, а также отсутствие исправных водоисточников, в кратчайшие сроки пожар был локализован, а впоследствии и ликвидирован. Также пожарно-спасательные подразделения предотвратили угрозу взрыва в спальном районе города Одессы, так как из кафе вынесли, из горящего кафе вынесли три газовых баллона с пропан-бутаном.
Цієї ж ночі згорів ресторан «Апшерон» на сьомій станції Великого Фонтану. За деякими даними, обидва заклади належали одній сім'ї. Обидва інциденти кваліфіковані як умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Про це повідомила прес-служба обласного управління внутрішніх справ. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто четвертою. Також проводиться пожежно-технічне дослідження, зазначили в прес-службі. У Черкаській області на ходу загорівся потяг Одеса-Київ. Тепловоз пасажирського поїзда загорівся під час руху в Золотоніському районі Черкаської області. Як повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій, інцидент стався біля станції Привітне о восьмій годині п'ять хвилин середи. О дев'ятій тринадцять пожежа була ліквідована. Ще до приїзду рятувальників машиніст зупинив поїзд, до складу якого входять сімнадцять вагонів, і разом з помічником-вогнегасниками почали самостійно боротися з вогнем.
До гасіння пожежі було залучено чергові караули з пожежно-рятувальних частин Золотоноші та Драбова. В результаті інциденту загиблих та травмованих немає. Затримка руху поїзда складала більше двох годин. Причина та збиток від пожежі встановлюються. Одеська міліція перевіряє інформацію про замінування торгового центру в районі Привозу. У середу, восьмого квітня об одинадцятій п'ятдесят до Приморського районного відділу міліції надійшло повідомлення про те, що торговий центр, розташований по вулиці Новощепний ряд, заміновано. Про це повідомили в прес-службі Головного управління М В С України в Одеській області. На місці працюють фахівці, які перевіряють будівлю торгового центру і прилеглу територію на предмет наявності вибухонебезпечних речовин. Негода на Одещині. Через зливу і шквальний вітер в Одеській області без електропостачання залишаються понад шістдесят населених пунктів. Не працюють чотириста двадцять трансформаторних підстанцій. З шостої до десятої ранку восьмого квітня сто тринадцятьма бригадами та ста двадцятьма одиницями техніки було відновлено електропостачання у тринадцяти населених пунктах та відремонтовано шістдесят трансформаторних підстанцій. Роботи продовжуються у позаштатному режимі. До вечора восьмого квітня всі наслідки повинні бути ліквідованими. Стихійні лиха в Одесі останнім часом перестали бути рідкістю. Зима нагадувала про себе завірюхами і заметами снігу, які принесли одеситам чимало клопоту. А от весна прийшла з сильними тривалими дощами та потужними поривами вітру, через які частина міста та області на деякий час залишилися без світла. Попри запевнення Зелентресту про виконану роботу, дерева в Одесі продовжують падати.
Унаслідок падіння дерева на вулиці Картомишевській постраждало відразу три автомобілі. Один з них знаходився прямо під деревом, стовбур просто розчавив «Опель», впавши на нього по центру. Окрім розбитого скла, дерево пробило дах та розчавило салон автомобіля. Власник автівки, припаркованої поруч, розповів, що дерево належить дитячому садочку, де він припаркувався.
Произошло это с ночь с седьмого на восьмое число, где-то порядка двенадцати часов ночи. Вот. Позвонили только утром. Искал, сюда пришел правду. Вот. Что я отсюда только выявил, это то, что дерево принадлежит садику, садик принадлежит какому-то О О О, которое, по-моему, банкрот. Вот. То есть стоянка к этому дереву, то есть никаких отношений не имеет.
Один з місцевих жителів розповів, що дерева падають у цьому районі вже не вперше. Міськзелентрест, який повинен займатися моніторингом та попереджати нещастя, пов'язані з падінням дерев, по факту займається дещо іншим – прибиранням гілок та розпилюванням дерев, які вже впали та нанесли людям чималих збитків.
Судя по этой картинке, которую мы видим, к сожалению, на сегодняшний день Горзелентрест вместо того, чтобы как бы держ-, содержать эти все деревья в порядке, то есть следить за этим и предотвращать, он может только заниматься ликвидацией последствий.
Працівники міськзелентресту небагатословні. Головне швидше виконати роботу, яку їм доручило керівництво. Більш глобальні проблеми на зразок профілактики падіння старих трухлявих дерев коментувати відмовляються.
А чому ви так пізно приїхали?
Тому що ми тільки аварійно, ми тільки на Старобазарному тільки зняли з дому дерево.
Невідомо, хто буде визнаний винним у цій неприємній ситуації. Непрацюючий дитсадок, на території якого знаходилося дерево, чи міськзелентрест, який завчасно не помітив можливої загрози. Але одеситам залишається лише сподіватися на покращення погодних умов та паркуватися за можливістю подалі від масивних старих дерев. Валентин Блях, Ірина Рогозянська, Владислава Приходько. Факти.
Об'єднання територіальних громад, межі населених пунктів та багато іншого обговорила Координаційна рада з питань самоврядування. Детальніше в наступному сюжеті.
Закон про добровільне об'єднання громад спрямований на децентралізацію публічної влади з реальним забезпеченням загальновизнаних європейських принципів організаційної, правової та фінансової самостійності органів місцевого самоврядування, передбачених Конституцією України засад справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Цей закон регулює відносини, що виникають у процесі добровільного об'єднання територіальних громад, сіл, селищ, міст.
В основе любого объединения может лежать и должна лежать только экономика. На сегодняшний день э, созданы экономические предпосылки для объединения громад. Они законом предусмотрены. Более того, заложены экономические предпосылки на следующий год, чтобы это стало пусковым механизмом. Уже сейчас начинают делить: у меня будет центр района, он должен быть у меня, а я, я не хочу быть с этим районом, я лучше пойду в Одессу, чем, чем буду в соседнем районом объединяться. Процесс очень сложный. Одесская область, наверное, одна из самых сложных областей нашей страны. Одесская область – это страна в миниатюре, по большому счету. Северные районы Одесской области от южных отличаются ничуть не меньше, чем западная Украина от восточной. А иногда у нас соседние населенные пункты отличаются именно таким образом.
Добровільне об'єднання здійснюється за низки умов. При прийнятті рішень щодо добровільного об'єднання територіальних громад беруться до уваги історичні, природні, етнічні, культурні та інші чинники, що впливають на соціально-економічний розвиток спільноти. Добровільне об'єднання територіальних громад не призводить до зміни статусу населених пунктів як сільської чи міської місцевості. Стосовно розмежування населених пунктів в Одеській області.
На території Одеської області налічується тисяча сто сімдесят шість населених пунктів. З них міських поселень п'ятдесят два, сім міст обласного значення, дванадцять міст районного значення, тридцять три селища міського типу та тисяча сто двадцять чотири сільських населених пунктів. По області вважається таким, що встановлені межі у тисяча п'ятдесяти п'яти населених пунктів, шість міст обласного значення, три міста районного значення, двадцять п'ять селищ і тисяча двадцять чотири села. Разом з цим на сьогодні фактичні межі сіл, міст та селищ зазнали значних змін і не відповідають раніше встановленим. Змін потребують межі вісімсот дев'яносто одного населеного пункту, а встановлення ста двадцяти одного.
Але через відсутність оновлених генеральних планів реальні темпи встановлення меж населених пунктів дуже низькі. З моменту набрання чинності діючим земельним кодексом України протягом останніх тринадцяти років встановлена межа лише сімнадцяти населених пунктів.
Проблеми, звичайно, існують, але подолати їх можливо. Реформування місцевого самоврядування базового рівня не є самоціллю, а має значно важливішу суспільну мету – запобігти подальшому занепаду українського села і започаткувати відновлювальні процеси. Ольга Кушніренко, Віталій Безсмертний. Факти.
Кожен громадянин України, який окрім офіційної зарплати має додаткові джерела прибутків, повинен подати декларацію про майновий стан і доходи до Державної податкової служби свого району. Така співпраця з фіскальною службою є нормою в усьому цивілізованому світі. Зокрема, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков задекларував двісті вісімдесят дві тисячі гривень. Відомі одесити також подають приклад мешканцям міста, декларуючи свої доходи і наголошуючи, що регулярна сплата податків є запорукою високого соціального рівня життя.
Окрім міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, задекларували свої доходи й багато інших відомих українців, зокрема мер Києва Віталій Кличко та головний дипломат країни Павло Клімкін. Навів приклад мешканцям свого міста і відомий одесит, зірка телевізійного шоу «Голі та смішні» Сергій Олег. Сергій вважає такий підхід до сплати податків добросовісним, порядним і, що не менш важливо, корисним для бюджету свого міста.
Подача декларации – это не только конституционный долг каждого человека, но и возможность добровольно заплатить налог с доходов. А это пополняет городскую казну, что ведет к благополучию и социальной защите каждого гражданина нашего города.
Зараз у суспільстві існує думка, що податки взагалі неправильний та необов'язковий підхід у організації життя в країні. І начебто існують країни, де податки взагалі не сплачують, наприклад, Сомалі, острови Кайман або Андора. Проте у більшості цивілізованих європейських країн сплачування податків є обов'язковою процедурою та не викликає негативу у суспільстві.
Поэтому я обращаюсь ко всем одесситам. Не забудьте заполнить податковую декларацию про майновый стан и доходы за две тысячи четырнадцатый год. Выполните свой конституционный долг.
Декларацію про доходи можна подати до податкової інспекції за місцем проживання особисто, надіслати поштою або в електронному вигляді через інтернет. Декларація про майновий стан і доходи подається до податкової інспекції за місцем реєстрації у паспорті до першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Сума податку сплачується громадянином самостійно до першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
Продовжуємо випуск. Вже за кілька місяців в Україні розпочнеться поступовий процес переходу на цифрове телебачення, в ході якого буде відключатися мовлення телевізійних каналів в аналоговому форматі. Міжвідомча робоча група з вирішення проблемних питань реалізації в Україні програми впровадження цифрового телерадіомовлення визначила чотири етапи відключення аналогового сигналу. Коли саме на Одещині відключать аналогове Т Б, знає Ольга Міщук.
Вже до середини, а саме до п'ятнадцятого червня нинішнього року, аналоговий мовний формат зникне на частині української території, наприклад, у Львівській, Сумській, Харківській та інших областях, а також Автономній Республіці Крим. В рамках другого етапу до тридцять першого грудня відключення заплановано і в нашому Одеському регіоні.
Одесская область наряду с западными областями, это Винницкая, Черновицкая, ну вот еще Львовская, они попали во второй регион. То есть планируется тридцать первого декабря две тысячи пятнадцатого года отключить, отключение аналогового телевидения на этих, в этих областях. Поэтому можно ждать, что к первому января следующего года нас уже ждет полностью цифровая эра телевидения.
До літа наступного року не зможуть дивитися телебачення без цифрового передавача ще ряд областей України, наприклад, Херсонська та Черкаська області. І нарешті до кінця дві тисячі шістнадцятого Донецька і Луганська області завершать процес повної цифровізації України.
Часть региональных каналов, они уже попали в так называемый пакет цифровой сети на пятом мультиплексе, ну, цифровой сети ди ви би ти два, которая у нас построена и работает. Ну, в Од-, в Одесской области это четыре реги-, канала, кроме государственного областного те-, телевизионного вещания, еще три э, других частных, ну, региональных компаний попали. Э, планируется, что Национальная э, рада по телевидению и радиовещанию объявит еще конкурс на дополнительные, ну, как бы, частоты.
Для пересічного глядача перехід на цифрове телебачення означає можливість перегляду телевізійних програм лише за наявності спеціального або додаткового обладнання. Тобто, якщо у вас телевізор старої моделі без тюнера і сигнал ви приймаєте зовнішньою антеною, то, на жаль, сигнал ви не отримаєте. Пілотний проєкт з відключення аналогового сигналу планується реалізувати у Києві. Перехід на цифрове мовлення проведуть в рамках міжнародних зобов'язань Женева дві тисячі шість. Ольга Міщук, Владислава Приходько. Факти.
Під час презентації національного суспільного мовлення було повідомлено, що сигнал радіо має бути стійким по всій території країни. А головне, він має бути доступним для всіх громадян на найпоширеніших моделях радіоприймачів, а не лише по радіоточці. Як цього досягти, розповів керівник відділу радіочастот Українського науково-дослідного інституту радіо і телебачення Дмитро Маковєєнко. Слухайте програму «Виклик часу» на хвилях Одеського обласного державного радіо у п'ятницю десятого квітня о вісімнадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Нагадуємо, що трансляція передач обласної телерадіокомпанії ведеться в режимі онлайн, також і на офіційному сайті. У кожної жінки існує загроза виникнення раку молочних залоз, і цей ризик зростає з віком. Три чверті випадків раку молочних залоз жінки після п'ятдесяти років. До сімдесяти років ризик виникнення раку молочних залоз збільшується в два рази. Як убезпечити себе від хвороби та які методи профілактики вибрати, дізнавайтеся в наступному сюжеті.
Рак молочної залози – небезпечна хвороба, яка щорічно забирає тисячі життів. Незважаючи на те, що цей вид раку вивчений краще за інших і добре піддається лікуванню на ранніх стадіях, в Україні смертність від нього залишається високою.
По итогам две тысячи четырнадцатого года по Одесской области составляет он семьдесят случаев на сто тысяч женского населения. Это очень высокий показатель. Практически он занимает первое место среди заболеваемости и смертности и составляет двадцать пять процентов смертности женского населения.
Єдиний дієвий захід профілактики раку грудей – регулярні самообстеження і огляди у мамолога. Коли слід починати? Тут лікарі одностайні – чим раніше, тим краще. Самообстеження молочних залоз рекомендується виконувати один раз на місяць через три-п'ять днів після менструації, а у жінок в менопаузі у фіксовану дату.
Самоосмотр молочной железы, стать перед зеркалом и опустить руки, посмотреть, поднять руки за голову и посмотреть, как грудь приподнимается, нет ли втягиваний, выпячиваний, выпуклостей, соски обратить внимание.
Не останню роль відіграє психологічна підтримка жінок після операції. В Одесі існує клуб психологічної підтримки жінок, які перехворіли на рак при Одеському онкодиспансері. Організували його жінки, які самі перехворіли на рак молочної залози. Працює він щотижня по четвергам. Часто жінка соромиться щось запитати у лікаря чоловіка або лікар зайнятий, тому відповідають на різні інтимні питання стосовно хвороби саме учасниці клубу. Жінки на своєму прикладі показують, що рак молочної залози – це не вирок, що можна жити далі з цією хворобою, бути красивою і бажаною жінкою.
Основная наша задача сейчас э, общаться, э, поддерживать тех женщин, которые находятся в больнице, тех женщин, которые сейчас перенесли операцию и которые лечатся. Самое э, страшное то, что когда человек слышит диагноз рак, вообще рак или рак молочной железы, первое, что приходит на ум, это смерть. Потому что в нашем обществе как бы считается, что если человек заболел раком, то это уже все, конец. На самом деле это не конец. Рак лечится, и особенно если он выявлен в ранней стадии, то лечится, и женщины приходят в дальнейшую жизнь с полной сил и энергии.
Пам'ятайте, більшість пухлин є доброякісними і лише невелике їх число злоякісними. Втім, остаточне судження про характер пухлини може винести тільки лікар. Навіть ракові пухлини виявлені на ранній стадії, коли вони невеликого розміру, успішно лікуються, тому велике значення має рання діагностика. Якщо ви маєте запитання, не знаєте, до кого звернутись, телефонуйте за номером сімсот двадцять двадцять шість дев'яносто шість. Лікар-мамолог відповість на все. Не забувайте про ваше здоров'я та здоров'я ваших близьких людей. Звертайтесь до лікарів вчасно. Ольга Кушніренко, Владислава Приходько. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.